Якби у світі існувала номінація «Ідеальна кар'єра», то Олександр Усик став би переможцем достроково. Судіть самі: чемпіон світу серед аматорів, олімпійський золотий призер, володар трьох чемпіонських поясів W B O, W B A та W B C. Жодної поразки. Наразі двадцять три перемоги поспіль. Без перебільшення, Усик уже закарбував своє ім'я на сторінках нової переможної історії України. І сьогодні, у день, коли видатному спортсмену виповнюється тридцять вісім років, ми розкажемо про три головні цінності, які сповідує світовий чемпіон. Його кредо – заради перемоги викладайся на повну.
Тренувальний табір – це така підготовка себе до якогось польоту в космос. Тому що кожного разу, коли я прокидаюсь там в чотири сорок п'ять ранку, да, я там прочитую кратку молитву, іду і думаю, навіщо я це роблю там?
Однак це скоріш кокетство на камеру, адже в реальності кожна підготовка до бою – це максимальна зосередженість і відданість справі.
Неважливо, хто е, проти мене виходить, чи скільки поясів стоїть на кону. Я пашу на грані. Тобто в мене нема, що, наприклад, там Тайсон Ф'юрі це буде, чи хтось інший, і я буду трошки менше робити. Ні, я не буду менше робити. А навіть е, буду робити ще більше.
Бої з тим самим Тайсоном Ф'юрі пряме тому підтвердження. Аби вони відбулися, знадобилася шалена суміш із юридичних домовленостей, терпіння і поступок до абсурдних примх британця. Наприклад, розподіл гонорару від їхнього бою у співвідношенні сімдесят на тридцять на користь Ф'юрі, і Тайсон мав обов'язково вийти на ринг другим, як підтвердження його крутизни і статусу.
Для мене не принципово, ти там першим виходиш в ринг, чи ти, ти, ти головне, ким ти виходиш, переможцем чи переможеним. Я перший виходив в ринг, тому що я перший номер. Все. Ну, тобто перекручую в такий момент, ну там психологічно.
Результат бою всім нам добре відомий, як результат бою реваншу, беззаперечна перемога українського боксера. До речі, за обидва поєдинки Усик заробив рекордні для себе сто сорок дев'ять з половиною мільйонів доларів. Це більше шести мільярдів гривень. Втім, віддати належне майстерності та вправності свого опонента не забули обидва спортсмени.
Ф'юрі – це неймовірний опонент, це неймовірний спортсмен, атлет. Він дуже
розумний, у нього дуже велике боксерське ай к'ю. І те, як він себе поводить е, на публіці, це не є його справжнє обличчя. Ну, це ігра, це шоу.
Тож слова свого захоплення Олександром Ф'юрі висловив саме у такий грайливий спосіб. Він виглядає як найманий вбивця, тобі не здається? Він виглядає як сексі звір, і це йому личить. Поголена голова йому пасує, він виглядає сексі. Присвячуючи перемогу в бої реванші всім матерям України, Усик не забув подякувати за підтримку і своїй коханій дружині Катерині і показав, що саме вона його головна сила і натхнення. Взагалі, український чемпіон є зразком того, як особисті стосунки можуть відігравати ключову роль у формуванні характеру і кар'єри.
Я очень рад, что
Я щасливий, що я одружився, і я вдячний Господу Богу, я йому кожного дня це кажу, навіть кілька разів на день, що я дуже вдячний за те, що він послав мені саме цю людину. Дружина Катерина – головний фанат Олександра і безумовна опора в житті. В одному зі своїх інтерв'ю Усик зізнався, без родини, без їхньої підтримки він ніколи б не дістався тієї вершини успіху, на якій знаходиться сьогодні.
Будуть казати, що ти правильно робиш чи неправильно. Мені головне, як говорить моя дружина. От як вона говорить мені, от для мене це дуже великий показатель.
До речі, на свої бої боксер завжди бере талісман – іграшку від старшої доньки. Та на бій реванш Усик взяв і дещо особливе – шаблю Івана Мазепи сімнадцятого століття. Таким чином, пояснила команда українців, він нагадав світові про видатного гетьмана, який ще триста років тому боровся за свободу України від російських загарбників.
В одинадцятому році, коли ми готувалися до Олімпійських ігор, я вже точно собі сказав, що я буду виходити в ринг з оселедцем, і моя пропаганда буде в тому, що я буду показувати українську культуру. З мене глузували з зачіски, навіть моїй красуні дружині говорили, типа, що це за, що це за зачіска, ха-ха, хі-хі-хі, там і все остальне. Але я ж на посмішки дивлюсь дуже іронічно і сам посміхаюсь з цього.
Тож ось він, жива легенда світу і символ професійного боксу, завдяки якому слава України лунає в кожному куточку планети. З днем народження, чемпіоне!
Чому зірки Голлівуду повстали проти режисера фільму «Хижак»? Розкажемо все після короткої перерви.